Ціни на електроенергію збільшено на п'ятнадцять відсотків. Вони продовжують платити ганебні, абсолютно незаконні тарифи. Вони продовжують ледве виживати. Вони тоді, коли ви вбиваєте наших хлопців під Верховною Радою, продовжують ледве виживати, продовжують терпіти вас в цій країні. І тому я звертаюся до Прем'єр-міністра України, я звертаюся до очільників держави. Ви маєте негайно виконати ті зобов'язання, які взяли перед українськими профспілками, суттєво знизити ціни на газ. І якщо ви думаєте, що ті події, які відбулися під парламентом, будуть перешкодою для мене особисто, профспілок, далі продовжувати протестний рух, боротися за права тих людей, які не мають можливості вже сьогодні вижити, ви глибоко помиляєтеся. Ви не зупините ні профспілки, ні партію простих людей, ні ті мільйони українців, які підтримують сьогодні партію простих людей і мене особисто у моїй важкій боротьбі. Тут недавно окремі політики говорили, аби всохла рука тих, хто голосував за зміни до Конституції. Я особисто не голосував, голосував категорично проти. Я хотів би додати, аби всох язик тому, хто говорить, що людина може вижити після тієї мізерної, фальшивої індексації, яку запропонував Кабінет Міністрів і Прем'єр-міністр України. Де взяти гроші? Дуже просто. Знову-таки потрібні зміни до Конституції. Але ті зміни, які пропонує наша політична сила, Партія простих людей. Через три тижні ми презентуємо нову Конституцію, де буде скасування інституту Прем'єр-міністра і зосередження всієї відповідальності в руках Президента. Він обраний народом, а не прем'єр, обраний в корумпованому кабінеті керівників Верховної Ради України, корумпованої Верховної Ради, з корумпованих депутатів, повинен нести повну відповідальність. Маємо зменшити до ста кількість народних депутатів, до п'яти членів уряду, як це в усьому світі, суддів, принаймні першу ланку обирати українським народом і не призначати з оточення глави держави чи лідерів фракцій або їх спонсорів Генерального прокурора України. Його має призначати український народ. І для нього кожен лідер фракції, депутат, прем'єр, президент, двірник мають бути однаковими. І останнє. Негайно зняти недоторканність і спростити процедури імпічмента. Ніхто не повинен ховатися за спиною, за інститутом недоторканності. Кожен має нести персональну, пряму відповідальність. Кожен повинен бути доступний для закону. І останнє.
Я вимагаю сьогодні від Генерального прокурора зняти всі питання, пов'язані з наявністю або відсутністю зауважень щодо тих чи інших народних депутатів, які мають свою позицію, зокрема до мене. Досить спекуляцій і політичних ігр над нашою боротьбою. Ви маєте прийти в зал Верховної Ради і сказати, є тут злочинці, на вашу думку, чи немає. Ми не допустимо жодних торгів нашим суверенітетом, ми не допустимо жодних торгів тією складною ситуацією, в якій опинились прості люди, і ви маєте згадати ті норми Конституції, які ніколи не зміняться. Зокрема, соціальний захист населення має бути основою, фундаментом, законом для діяльності президента, прем'єра, усіх міністрів і кожного депутата. Держава створена не для вас, аби ви нею гралися. Держава створена для простих людей, аби ми їх захистили, дали їм жити, а не існувати, щоб вони себе відчували людьми, а не істотами. Слава Україні!
Дякуємо за інформацію. Брифінг.